Вітання всім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Щоранку о 9 годині хвилиною мовчання вшановуємо пам'ять загиблих. Зупиніться на мить та віддайте шану нашим захисникам і захисницям. Вони поклали своє життя заради нашої свободи. Схиляємо голови в глибокій скорботі, вічна і світла пам'ять. Фахівець з профорієнтації Зборівського відділу Тернопільської філії обласного центру зайнятості Ольга Грицюк провела для безробітних інформаційний семінар «Генеруй бізнес-ідею та розпочни свій бізнес». Під час семінару учасники дізналися про можливості відкриття власної справи, ознайомилися з інформацією про урядовий проєкт «Є робота» за напрямками «Власна справа» і грант для ветеранів та їх подружжя на створення або розвиток власного бізнесу. Безробітні дізналися, як стати учасником програми і які кроки для цього потрібно зробити. В селі Горенка Кременецької громади міський голова Андрій Смаглюк спільно зі старостою Горинського старостинського округу Василем Бойком та старостою Катеринівського старостинського округу Вікторією Дрегель поклали квіти та вшанували пам'ять учасника боїв під Крутами Миколу Лизогуба. Приїхав Микола Якович до Києва на навчання у гімназії. За спогадами, навчався у 5-й Київській гімназії. У 1914 році член таємної організації самостійників, брав участь у виданні газети «Вільна думка». Навчався на медичному факультеті в університеті Святого Володимира. До того, як взяти участь у бою під Крутами, він прийшов до своєї двоюрідної сестри Ольги, аби попрощатися. Жінка хотіла відмовити його, але він сказав: «Йдуть усі мої товариші, я не можу не піти». Під час бою під Крутами 30 січня 1918 року потрапив у полон і був розстріляний більшовиками. 19 березня 1918 року похований на Аскольдовій могилі у Києві. Вклоняємось світлій пам'яті героїв, які боронили Україну у всі часи, та слава мужнім героям, які боронять нашу землю сьогодні. Із метою увічнення громадянської національної відваги, сили духу і стійкості громадян, завдяки яким змінено хід історії нашої держави, гідно вшанування подвигу Героїв Небесної Сотні, у селищі Красне біля пам'ятника борцям за волю України відбулися заходи по вшануванню пам'яті Героїв Небесної Сотні.
Захід розпочався з хвилини мовчання за загиблими та виконання державного гімну України. Відправили молебень отці Степан Жукровський та Юрій Толочний. Священнослужителі наголосили на важливості збереження пам'яті про героїв та єдності українського народу у боротьбі за свободу і незалежність. Красненський селищний голова Роман Фурда та член громадської організації «Красненське братство ветеранів імені генерала Романа Шухевича» Володимир Михайлюк поклали квіти до пам'ятника Героям Революції Гідності та всім захисникам незалежності і соборності України. Ведуча заходу Віолета Антонишин виконала проникливу пісню, що зворушила серця присутніх. Події 11-річної давнини, коли Герої Небесної Сотні зуміли рішуче стати до боротьби із злом, заплативши за перемогу надвисоку ціну власне життя, залишаються у серцях українців. Саме в ці лютневі холодні дні 2014 року Майдан Незалежності у Києві омився кров'ю десятків українців. Вони, не шкодуючи свого життя, проявили волю, сміливість і відкрито заявили свою позицію, яка змінила хід історії нашої держави. Сьогодні ми розуміємо, що Герої Небесної Сотні без перебільшення стали першими жертвами російсько-української війни. Вони були звичайними людьми, але стали героями. Віддавши своє життя за Україну, вони назавжди закарбували свої імена в історії. Вшановуючи пам'ять Героїв Небесної Сотні та загиблих учасників Революції Гідності, громадськість запалила лампадки та спільно склала молитву за мир і перемогу України. Цей день став нагадуванням про нашу відповідальність за майбутнє та необхідність зберегти цінності, за які боролися герої. Зробимо наші громади чистими разом. Шановні жителі громад, керівники підприємств, установ та організацій усіх форм власності. З метою покращення стану довкілля, забезпечення екологічного благополуччя жителів громади, збереження та збільшення зон зелених насаджень, підтримки чистоти і порядку в громадах просимо вас провести маленьку акцію «За чисте довкілля» на своїх обійстях та прилеглих до них територіях, а також на земельних ділянках, які належать вам на праві власності чи користування, проте з тих чи інших причин не використовуються. Давайте разом зробимо наші громади взірцем для інших. Також нагадуємо про заборону вивезення твердих побутових відходів на несанкціоновані сміттєзвалища та що викидання сміття у місцях, спеціально не пристосованих для цієї мети, тягне за собою відповідальність, встановлену законом. Відповідно закону України про благоустрій населених пунктів, громадяни, підприємства, установи та організації у сфері благоустрою населених пунктів зобов'язані утримувати в належному стані об'єкти благоустрою, їх частини, що перебувають у їх власності або користуванні, а також визначену правилами благоустрою територію населеного пункту, прилеглу до цих об'єктів територію. Відповідно до статті 25 Закону України про благоустрій населених пунктів, утримання та благоустрій прибудинкової території багатоквартирного житлового будинку, належних до нього будівель, споруд проводиться балансоутримувачем цього будинку або підприємством, установою, організацією, з якими балансоутримувачем укладено відповідний договір на утримання та благоустрій прибудинкової території. Відповідно до статті 26 Закону України про благоустрій населених пунктів, благоустрій присадибної ділянки проводиться її власником або користувачем цієї ділянки. Відповідно до додатку до правил благоустрою території населеного пункту встановлено межі утримання прилеглої території. Так, утримання дворів, тротуарів, майданчиків, покриття проїжджої частини вулиці, інші території земельних ділянок, що надані у власність або користування юридичним або фізичним особам, на відстані 20 метрів від межі земельної ділянки та до проїжджої частини вулиці, покладається на власників або користувачів земельних ділянок. Чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Слава Україні! Героям слава!